Дорогі браття і сестри в Христі, ми з вами продовжуємо роздуми над псалмами, і сьогодні хочу з вами роздумовувати на тему згіршення. У цьому псалмі 69-му, над яким роздумовую, є якраз ці слова щодо згіршення, певно, така молитва псалмоспівця, молитва у тому наміренні, щоб якраз у його житті не було цього згіршення. І чуємо тут такі слова. «Ти, Боже, знаєш мій нерозум, мої провини не сховані від Тебе. Не дай, щоб через мене осоромилися ті, що надіються на Тебе, Господи Боже сил. Не дай, щоб через мене вкрилися ганьбою ті, що Тебе шукають, Боже Ізраїля». Для мене особливо є важлива ця тема, тому що як публічна особа, як священник, ну, увага до мене зовсім інша, ніж до інших людей. І тому і слова мої, десь так розумію це, що і мої слова, і певні мої вчинки, вони зовсім інакше трактуються і вірниками, і іншими людьми, ніж в ті самі, можливо, вчинки для простих інших людей, які не є публічними. Але перед тим, як дійти до своїх конкретних якихось роздумів на цю тему, тему згіршення, я би хотів зачитати якраз роздуми Андрія Шептицького і взагалі визначення згіршення. Отже, згіршення називають усе те, що комусь може служити нагодою до гріха. Лихе слово, вчинок, погана поведінка чи поганий приклад. А якраз Андрій Шептицький, митрополит, він каже: згіршення є нічим іншим, як шкодою, заподіяною людській душі через злий приклад або гірше через зле поступування. Тому можемо казати, що кожний гріх стає згіршенням, коли веде й інших до гріха, заохочує інших грішити або робить гріх легким до виконання. Тобто робить так, щоб інший легше міг згрішити. Але, знаєте, це проблема згіршення, вона не так і тільки проблемою священника чи публічних осіб. Насправді, з цією проблемою стикаємося ми всі. Особливо хочу підкреслити, коли це стосується саме сім'ї і батьків і дітей. Тому що батьки і діти, вони найбільше часу проводять разом. І тому, якби у дітей більше є нагоди згіршитися від своїх батьків. Тому дуже часто є такі, на жаль, випадки, коли діти чи до церкви не ходять, чи взагалі у Бога не вірують, хоча батьки їхні це роблять. І коли питаєшся їх, чому ви це не робите, ну і вони, якщо відкриті, коли відкриваються, то кажуть, що я не бачу в цьому змісту, тому що от мої батьки там ходять до церкви, нібито моляться, поводяться у церкві дуже добре, а вдома як вдома, якби взагалі чужі до християнства.
Тому ця тема згіршення, вона насправді стосується всіх нас. І всі ми можемо подати якраз цей приклад, поганий приклад, чи поведінку погану, чи слово поведінку для інших. Тому дуже важливо є собі, знаєте, десь мати, можливо, навіть і кожен день, але мати цю молитву псалмоспівця, тобто просити Бога про те, щоб Господь не допускав мене, не допускав нас до того, щоб ми давали згіршення саме нашим близьким. Але коли відкриємо Святе Письмо, знову ж повертаємося до того початку Святого Письма, книгу Буття, то перший такий випадок згіршення такого явного, буквального, ми можемо побачити на гріхопадінні, у гріхопадінні на прикладі Єви і Адама. Пам'ятаєте, що кого першого спокусив змій? Єву. А що вона потім зробила з тим плодом, яким вона куштувала? Вона заохотила робити це Адама. І Адам із заохоти, скажімо так, Єви, скуштував цей плід пізнання добра і зла. Тобто в якомусь розумінні ми можемо казати, що Адам був згіршений Євою. А тепер уявіть собі, що ви знаєте якусь таку гарну стежку, якою люди постійно ходять. І особливо вночі ви взяли і поставили там великий камінь. Для чого ви це зробили? Ну, для того, щоб йшли люди, шпоталися і щоб собі падали. Ну, можливо, як кажуть, по приколу. Але якраз, бачите, оцей камінь, він буде у певному розумінні згіршенням для тих інших людей, які будуть шпотатися, так, які будуть просто із-за нього падати. То згіршення щось є подібне. Це коли ми робимо знову ж то якийсь певний вчинок, ту певну дію, із-за якого інші впадають у певний гріх. Щодо згіршення, Ісус Христос так само, Він, скажімо так, наполегливо десь заохочував і попереджав щодо цього, щоб ми сокотилися, щоб ми береглися від згіршення, від того поганого прикладу щодо інших людей. І, до прикладу, якщо візьмемо Євангеліє Матея, 12 главу, то тут чуємо такі слова. Ісус Христос каже: «Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього». Тобто бачимо, що тут можемо дати згіршення навіть за якимось словом. І мусимо так само гадкувати, так, берегтися від того, щоб через слова не давати згіршення. Але потім у євангелиста Матея, вже в 18 главі, ми чуємо трошки такі навіть серйозніші слова, де Ісус Христос каже: А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, такому було б ліпше, якби млинове жорно повішено йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Тобто тут Ісус Христос вже, ну, так попереджає серйозніше щодо того, щоб не давати так згіршення. Тому бачите знову ж, наскільки є важлива ця молитва псалмоспівця до того, щоб Господь, який знає насправді всі наші провини, щоб Господь їх прощав. Дуже часто може бути так, що ми, не усвідомлюючи того, можемо щось сказати або зробити, і це може дати людині, ну, велике згіршення. Тому знову ж і знову ж просимо Бога про те, щоб Господь беріг нас від цього гріха, гріха згіршення. Мені дуже подобається той вислів щодо ігумена, що хто такий ігумен. Якщо не помиляюся у термінології, то слово ігумен означає перший у прикладі. Тому це дуже важливо собі є зауважити, що все ж таки ми, священники, а так само і батьки в сім'ї, ми є або маємо бути першими у прикладі. Але знову ж, це не означає, що ми не можемо проступитися. Це не означає, що ми не можемо зробити якийсь гріх. Можемо зробити гріх, тому що маємо так само свою слабкість. Тому і в сьогоднішньому псалмі ми чуємо ці слова, які псалмоспівець закликає Бога. «Ти, Боже, знаєш мій нерозум, мої провини не сховані від Тебе». Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю собі і прошу вас, щоб ви молилися за мене, як за священника, щоб я не був тим, хто дає згіршення, а так само бажаю вам, щоб ви не були тими, хто дають згіршення своїм близьким, чи своїм дітям, чи комусь із своїх знайомих. Нехай Господь береже нас від цього гріха, згіршення і дарує свої благодаті. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоровлячка!